Привіт, Андрій!
Привіт, Діана, і всім привіт, хто нас дивиться, ви на каналі Коктейльні хроніки.
Так, я вже здогадуюсь, що сьогодні ти приготуєш.
Я думаю, кожен глядач догадався, що ми готуємо. І це, звісно, аперитивний коктейль Апероль Шприц.
Так.
І походження цього аперитивного коктейлю починається з кінця 19 століття. Коли Венеція була ще у складі Австрійської імперії, солдати пили місцеве вино Венетта, але розбавляли його водою, щоб досягти потрібного рівня алкоголю, який був у пиві, яке вони дуже полюбляли. Тож, шприц – це вода з водою газованою. Але з часом почали додавати гіркі лікери, такі як апероль, Кампарі, Гранд Класіко і Селект. І так з'явився наш улюблений Апероль Шприц. І ще трошки статистики. За даними Campari Group, у Венето споживається приблизно 300 тисяч шприців у день. Це приблизно 200 хвилину. Нормально вони там п'ють.
Та, дуже добре заходить.
Так, що ж, перейдемо до готування. У нас трошки великий бокал, тому зробимо подвійну порцію.
Я цьому тільки рада.
І рецепт апероль шприцу доволі простий. Це 3 частини просекко, 2 частини аперолю і одна частина газованої води. Класика – це 90 просекко, 60 аперолю, 30 газованої води. Але ви можете робити, які забажаєте пропорції. Який приємний звук. Тож, наливаємо наш просекко. Тут приблизно 200 мл. Тож, наливаємо подвійну порцію аперолю та трошечки газованої води. А хто не знає, газована вода додається для того, щоб компенсувати вуглекислоту, яка втрачається під час наливу або перемішування нашого коктейлю. Ну, ще трошечки. Ще трошки перемішуємо та прикрашаємо апельсинкою. І вуаля, апероль шприц готов.
Всім привіт поближче. Ну що, на кінець літа ми приготували апероль.
Нарешті. <laughs>
Нарешті.
Що ж, як відносишся до аперолю?
Давай скуштуємо. Мені подобається цей коктейль, не буду приховувати. Класний, гарний, і мені здається, він досить-досить літній. Або ми так звикли, що апероль завжди п'ють влітку.
Та ну, та такий аперитивний, легкий, ну, те, що треба.
Боже, який смачний. Дуже гарний.
Так, те, що треба. Такий освіжаючий, апельсиновий, солодкуватий, сухість від просекко. Ну, те, що треба, от влітку реально освіжитись, охолодитись, не знаю. Ну, дуже легкий, дуже приємний і післясмак, і смак.
Так.
<laughs> Все дуже приємно. Ну, я люблю апероль, класний коктейль.
Так, мені нема що доповняти, бо дуже класний коктейль. Якщо є такі люди, хто жодного разу не куштував апероль,
Шприц, до речі, не просто апероль, а апероль шприц.
так, цей коктейль, то, будь ласка, обов'язково. В першу чергу.
А ми вам вдячні за перегляд.
Ставте свої вподобайки.
Не забувайте підписуватись на канал.
Ми вам всім дуже-дуже дякуємо за ваші коментарі і активність. І до наступних зустрічей.
Па-па!
Па-па!